Привіт, це Антон Тимошенко, український стендап-комік. А це Тимошенко студент, який ще не знає, що не стане політологом. А це Антон Юрійович Тимошенко, пенсіонер, який, можливо, буде сварити своїх сусідів, сидячи на лавці, але досі називати це просмажкою. Такі різні, але є те, що їх об'єднує. Кожен з них користується платіжною карткою. Але яка картка краща? Де менша комісія, на якій можна зробити унікальний дизайн? Це проєкт Агент тридцять сім два нуль. Зараз ми разом підберемо вам вашу ідеальну картку. Go! В попередньому випуску ми розібралися з основною карткою для кожного клієнта, універсальною, також її золотою і преміальною. Посилання буде ось тут. А тепер познайомимося з іншими. І перша – це картка для виплат від ПриватБанку. Якщо кредит – це витрати, наприклад, коли ви користуєтеся кредитними коштами з універсальної картки, то дебет – це прихід коштів. Ви можете оформити картку для виплат, щоб отримати будь-які грошові зарахування. Це може бути зарплата, пенсія, аванси, відрядні, стипендія, соціальна допомога чи грошові перекази. Головне, щоб ці зарахування були і якомога більше. Ммм, обожнюю цей звук. Державні програми «Є підтримка» та «Є відновлення» теж працюють із ПриватБанком. Для їх оформлення достатньо мати встановлені додатки «Дія» та Приват двадцять чотири. Також у вас є можливість додатково оформити картку з фото до вашої основної картки. Ця картка дозволяє оплачувати покупки без пред'явлення документів навіть за кордоном. Головне, щоб фото вийшло набагато краще, ніж у паспорті. Ви стоїте на автостанції у Звягелі, хочете купити собі біляш, але це можна зробити лише за готівку. Типова ситуація, розумію. Тут і стане в пригоді картка для виплат. А біляш – це завжди пригода. З неї можна знімати готівку без комісії в будь-якому банкоматі на території України. Залишилося лише знайти банкомат у Звягелі на автостанції. До речі, якщо вам не потрібна фізична картка, то можна самостійно оформити діджитал-картку для виплат у додатку Приват двадцять чотири. Картки можна додати в Apple Pay чи Google Pay, а знімати готівку з банкомата за допомогою смартфону або прямо на касі під час оплати товарів в магазині. Якщо ви часто чуєте фразу типу «Мамо, дай гроші» або «Тато, купи мені оце все», ваші діти люблять не тільки вас. Вибачте, ще їм подобається витрачати ваші кошти. В такому випадку можна відкрити картку юніора для дітей. Ви можете переказувати гроші на картку своєї дитини, щоб допомогти їй з особистими витратами. Таким чином, у підлітка завжди буде змога самостійно щось собі купувати, а ви зможете це контролювати через онлайн-банкінг. Наприклад, можна встановити ліміти на суми, які можна витрачати, або надсилати повідомлення про кожну транзакцію.
Але попереджаю, підлітки не дуже полюбляють, коли хтось за ними підглядає. Картки юніора часто супроводжуються різними освітніми програмами та іграми, тому ви зможете не тільки допомогти дитині з витратами, а й підвищити її фінансову грамотність. Це щось дуже високо. Е, і головне, більше ніяких мам, ну купити. Ви будете чути лише мам, ну скинь на картку, або я виставив тобі інвойс, мам, проплати мою інвестиційну програму по закупці нових бетменів. М. Про шопоголіків я теж не забув. Для безпечних онлайн-покупок є окремі інтернет-картки у доларах та євро. Перед купівлею ви отримуєте смс із кодом підтвердженням, а отже, ніхто без вас не зможе самостійно списати гроші з картки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео, в якому буде детальна інструкція. Наступного разу розкажу вам про всі валютні операції з вашою карткою. Це агент тридцять сім два нуль, ваш персональний гід банківськими картками. До зустрічі! Повернення джедаїв. У.